Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі буде мобільний телефон SAMSUNG. Такий він в битому состоянні, ще полукнопочний. Батареї нічого нема. Бачимо, містить позолоту. Зараз його розберемо, знімемо цей корпус пластмасу з металом і подивимося, що є ще цінного на платі, які драгметали там залишились. Ось так, друзі, у нас вийшло хламу і пластмаси. Ось так вийшло плата і екран. Сам екран бачимо, тут а, дуже деталі оброблені специфічно. Ну, є позолота, всі роз'єми, всі антени, все містить золото та безкорпусні К М. Плата взагалі доволі цікава. Роз'єми, все йде з позолотою повністю, всі деталі. Сітка тут взагалі така жовтовата, но чимось оброблена якимось білим порошком, но перший раз бачу телефон з позолоченою сіткою. Нащо таке робити, непонятно, но діло похоті виробника. І велика кількість безкорпусних К М конденсаторів, які містять платину та паладій, доволі також в хорошій кількості. Такий сьогодні у нас був обзор SAMSUNG, доволі цікавого телефона. Ось так його вийшло аж розібрати. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.